Доброго дня! Мене звати Базигіна Ганна Михайлівна. І сьогодні я хочу вам розповісти про особливості проведення рефлексії на уроках фізичної культури. Рефлексія на уроках фізичної культури має свої особливості, оскільки поєднує фізичну активність з емоційним та когнитивним аналізом діяльності учнів. Розглянемо основні аспекти проведення рефлексії в цьому контексті. Перше – це у нас мета рефлексії на уроках фізичної культури. Це в нас іде аналіз фізичної активності, учні оцінюють свої фізичні досягнення, визначають, які вправи були успішними, а які потребують вдосконалення. Емоційна складова. Учні висловлюють свої емоції, відчуття під час виконання вправ, що допомагає краще зрозуміти власні реакції на фізичне навантаження. Підвищення мотивації. Рефлексія допомагає учням усвідомити свої успіхи, що стимулює їх до подальших занять спортом. Методи проведення рефлексії. Вербальні методи, бесіди, дискусії, запитання, відповіді, де учні діляться своїми враженнями та досвідом. Письмові методи, написання коротких рефлексійних текстів, заповнення анкет або опитувальників. Візуальні методи – малювання, створення схем, графіки, де учні зображують свої враження від уроку. Та групові методи – робота в парах або групках, де учні обговорюють свої досягнення та труднощі. Третій етап – це проведення рефлексії. Вступна частина – коротке обговорення мети рефлексії, нагадування про важливість самоконтролю та самоаналізу. Основна частина – учні діляться своїми враженнями, відповідають на запитання вчителя, обговорюють, що було легким або складним. Заключна частина – підведення підсумків, формулювання висновків та рекомендації щодо покращення навичок. Четверте. Запитання для рефлексії. Ви можете використовувати такі запитання. Які вправи були для вас найцікавішими? Які труднощі ви відчули під час виконання завдань? Що нового ви дізнались або навчились на уроці? Як ви оціните свій прогрес у порівнянні з попередніми уроками? Які вправи ви б хотіли б виконувати частіше? П'яте – це у нас використання технологій, відеозаписи. Учні можуть переглядати записи своїх занять, аналізуючи техніку виконання вправ. І це в нас іде ще онлайн-платформи та додатки для заповнення анкет, ведення спортивних щоденників, обговорення результати у групових чатах. Роль вчителя. Модератор сприяє активній участі всіх учнів у рефлексії. Мотиватор заохочує учнів до відкритого враження своїх думок та емоцій. Консультант надає поради щодо покращення техніки та ефективності тренувань.
Висновок. Отже, рефлексія на уроці фізичної культури сприяє всебічному розвитку учнів, допомагає їм краще усвідомити свої можливості, стимулює до покращення результатів та формулює позитивне ставлення до фізичної активності. Використання різних методів рефлексії робить цей процес цікавим і корисним для учнів. А ось у нас декілька вправ на рефлексію. Перше – це на коло вражень. Учні сідають у коло і по черзі висловлюють свої враження від уроку. Друге – світлофор. Учні оцінюють свій урок за допомогою кольорів світлофора. Зелений – усе було добре, жовтий – були труднощі, червоний – багато труднощів. І третій – це у нас метод 3-2-1. Учні записують три речі, які їм сподобалися, дві речі, які було важко виконати, і одне питання, яке в них виникло. Дякую за увагу!